Доброго дня, дорогі друзі! Вас вітає Школа фізики. Підготовка до ЗНО. Тренувальний тест номер один. Кінематика. Завдання номер сім. З високої скелі відколовся і став вільно падати камінь. Яку швидкість він матиме через три секунди від початку падіння? Для того, щоб правильно зробити цю задачу, нам необхідно перше, це зробити невеличкий аналіз. Тіло вільно падає, що нам сказано у умові завдання. Отже, запишемо спочатку дано. Час падіння Т рівний три секунди. Просять нас визначити, яку швидкість В він матиме через цей час. Система Сі. В системі Сі у наш час уже в системі Сі, тому необхідності перетворювати в якусь іншу систему, одиницю позасистемну, немає необхідності. Тому пишемо розв'язання. Швидкість при вільному падінні В визначається за формулою як В нульове плюс G помножити на Т. Хочу звернути вашу увагу ще раз на умову задачі. Тіло у нас вільно падає. Це означає, що початкова швидкість у нас буде рівна нулю. І тоді швидкість, формула швидкості у нас дістане такий вигляд. В дорівнює G помножити на Т. Давайте перевіримо одиниці виміру. В буде рівне метр поділити на секунду в квадраті, це є одиниця вимірювання прискорення вільного падіння, помножити на секунду, секунда і секунда скорочується, залишається метр за секунду. Давайте підставимо з вами значення для того, щоб обчислити нашу швидкість. Ж. Дилема полягає у наступному, що у тестах ЗНО, зверніть, будь ласка, увагу, у відповідях у вас вказані цілі числа. Що це означає? Це означає, що прискорення вільного падіння необхідно брати десять, а не дев'ять цілих вісім десятих чи дев'ять цілих вісімдесят одну соту. Бо тому що самі зрозумієте правильно, якщо дев'ять цілих вісім десятих помножити на три, Ну, на час в нашому випадку у нас ніяк не вийде ціле число. Тому я беру десять помножити на три, це рівне тридцять. Отже, наша швидкість V рівна тридцять метрів за секунду. Правильний варіант відповіді А. З вами була Школа фізики. Дякую за увагу.